Стратегування – це завжди стратегічна група, але не стратегічна команда. Я дуже сильно розрізняю групу і команду.
Цікаво.
Да, тому що команда – це угрупування ієрархічне, в якому є керівник, є завдання, команда існує в часі і просторі. У нас є завдання, вирішення проблеми, продукт. І це така дуже формалізована річ, і в якої ми дуже такі спроможні. У нас є гарні команди, які можуть все робити, і є цей параметр часу. Є завдання, є втілення завдання, продукт, все, що не з'ясоване. Але стратегічна група – це ні в якому сенсі не команда. В неї нема керівника, в неї нема ієрархії, але є якась організаційна форма. І динаміка групи, і динаміка команди – це різні динаміки. І вони пов'язані. Наприклад, немає часу існування стратегічної групи. У неї нема завдання і втілення. Це буде робити команда, яка отримує завдання потім. І вона це зробить. Проблема в житті цієї стратегічної групи. Чому в цьому проблема? Що сьогодні для багатьох стратегічна група – це і є команда. Багато людей намагаються сформувати стратегічну групу як команду. І це смерть для всіх стратегічних груп. Тому що там починається ієрархія, функції. Наприклад, в стратегічній групі нема функцій. Там всі рівні, але якщо нема модератора, і модератор – це не керівник. Модератор – це той, хто веде процес малої групи, фіксує, записує.
Координує.
Це дуже цікаво, хто такий модератор стратегічної групи, в якій всі рівні. В стратегічній групі ми рівні, але ж після цього ми підемо в іншу кімнату, і там я буду CEO, власник, буду вже в ролі, і ролі почнуться в команді. І для мене загадка антропологічна. Я як антрополог дуже цікавлюсь малими групами, тому що вони такі несхоплюємі в багатьох випадках. Що це така стратегічна група? Я можу казати, як антрополог, що динаміка малої групи – це динаміка дружби. В багатьох випадках. Якщо ви хочете описати динаміку цієї групи, це як дружба. Тобто там всі рівні, ми збираємось тільки для того, щоб прояснити ситуацію, в якій ми зібрались. І, наприклад, може так бути, що група і команда – це одне і те ж. Це проблема, але для кого? Не для команди. Це проблема для групи.